Як повідомив міський голова Микола Нога, квартира у Шостці надана з фонду тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб. Символічно, що приємна подія сталася напередодні Дня Збройних сил України, адже Олег Самощенко тривалий час захищав батьківщину на фронті і є учасником бойових дій.
Голова сім'ї, вже учасник і антитерористичної операції, учасник захисту нашої рідної України. І ось співпали такі дві події. І будемо надіятися, що це перша, а потім буде друга, третя, що ми будемо шанувати, підтримувати таких людей і допомагати, що ми будемо жити разом одним колективом. І ті, що приїхали, і ті, що постійно тут живуть, тому що у нас одна задача – перемогти ворога, звільнити Україну, і Україна, щоб розцвітала. Дякую вам. І
Родина Самощенко змушена була виїхати з Середино-Буди і нині буде мешкати в однокімнатній квартирі. Фонд тимчасового житла створено у Шостці кілька років тому. Він поповнюється за рахунок придбання квартири, фінансується на сімдесят відсотків з державних коштів, а на тридцять відсотків з коштів міського бюджету. За останніми даними, у Шосткинській громаді нині зареєстровано шість тисяч сімсот дев'яносто вісім внутрішньо переміщених осіб.